Привіт! Це відео ми покажемо, як внести кошти на сейф копілкою. Отож, ми підходимо до сейф копілкою, дістаємо свої грошенята і вставляємо кошти в сейф копілкою, там, де не напише купюри. Ми змінили батарейки, як вони сідають батарейки, дуже довго, як він сідають батарейки, то аж дуже довго. До 200 минут, 200 хвилин. Зверніть увагу, як ви будете внести купюру, має не буде засвітитися індикатор зелений, щоб не світилось на сейф копілку, готові приймати кошти. Проводити необхідну кількість операцій із внесенням коштів. Увага! Гроші необхідно вносити по одній штуці. Після внесення купюри має бути секретний звук, як він відчиняється дверей. Десятка гривень. Так, тож внесемо. І на всіх внесемо 5 гривень купюри. Так, тож внесемо. На сейф копілкою гроші не видає. В даному випадку все в порядку. Прохований ідеально, жодної купюри. Всіх купюри не заживав її, то що сейф копілка не може заживати її, бо я можу приймати гроші до 500 гривень купюра. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нове відео. І всім до побачення.